Зокрема, загалом розуміємо, що ракетний терор проти критичної інфраструктури України – це, знову ж таки, воєнний злочин Росії, за який її лідера Путіна потрібно притягти до відповідальності. Стверджує це і президент Франції Еммануель Макрон, сказав він під час інтерв'ю сі бі ес News. І що саме очільник Франції відповів на пряме запитання, чи має бути покараний сам Путін, почуємо.
What we have to do now is, number one, to gather all the evidences of this war crime.
Що ми маємо зробити зараз? Номер один – це зібрати усі докази цих воєнних злочинів.
This is what we did, both the U S and France and some of our allies, uh, from the very beginning of this conflict, by sending policemen, experts, to gather all the evidence and to have a clear and certain attribution,
Це те, що ми зробили разом, Сполучені Штати та Франція, і деякі з наших союзників із самого початку цього конфлікту, відправляючи поліцейських фахівців, щоб мати чітке визначення, щоб ми чітко визначили, що ця ракетна атака на цивільну інфраструктуру була звідси, ця ракета точно прилетіла з російської сторони.
that is you have to identify this attack on this civilian infrastructure came from this missile, and this missile is for sure coming from
І паралельно ми маємо запустити всі юридичні ініціативи, щоб мати такий результат. Тому моя відповідь – так.